Я є один із учасників подій, які відображені на відео в соціальних мережах. Хочу сказати, що мені дуже шкода та соромно щодо моїх дій, які є на цих відео. Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомими просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані. Я щиро розкаюсь і прошу вибачення у всіх, кого образили мої дії, та готовий понести за них відповідальність.
Я є мамою одного з учасників цих дій. Хочу принести свої співчуття потерпілим. Хочу сказати, щоб ви берегли своїх дітей і вибачте.
Поліцейські Прикарпаття встановили молодиків, які нападали на людей. Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому невідомі особи вчиняють протиправні дії до мешканців Івано-Франківська, зокрема літніх людей. Група молодиків наносили своїм жертвам тілесні ушкодження та застосовували балончик сльозогінної дії. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальні провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Поліцейські встановили двох осіб, причетних до вчинення правопорушень. Один з учасників хуліганства, 16-річний хлопець, разом із своїми законними представниками уже доставлений до місцевого управління поліції, де дає визнавальні пояснення. Йому уже оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Також поліцейські встановлюють місце знаходження другого фігуранта та особу третього. З'ясовано, що учасником жодних молодіжних рухів затриманий не є, а його батько – чинний військовослужбовець Збройних сил України, доброволець. Також поліцейські уже встановили одну з осіб потерпілих, яка підтвердила факти, викладені на відео, та встановлюють особи інших потерпілих. Процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. Слідчі дії тривають.